53 питання було розглянуто народними обранцями на останній сесії Нетішинради. До розгляду порядку денного Ігор Глушко, прокурор нашого міста, надав інформацію про роботу, проведену прокуратурою у 2014 році. Подібні звіти є одним із принципів роботи правоохоронного органу. Мер зачитав відповідь на запит Сергія Калапського щодо вирішення житлового питання однієї сім'ї і лист Юрія Максимчука, в якому йшлося про проблему вуличного освітлення у садибній забудові міста. Порядок денний затвердили зі змінами, виключили ряд питань і внесли 8 додаткових. Деякі з питань пов'язані зі змінами з виконанням закону про публічну інформацію. Зокрема, відтепер на сайті міської ради можна буде прочитати не лише проекти рішень ради, а й самі рішення. Публічними стануть і висновки постійних комісій. Остаточно визначилися із розміром податку на житло відповідно до останніх змін у податковому законодавстві. Вирішено оподатковувати квартири площею понад 80 метрів квадратних. Розмір податку складатиме 1% від мінімальної зарплати за кожний понаднормовий квадратний метр житла, а це на сьогодні 12 гривень 18 копійок.
Від 80 квадратів іде оподаткування для квартир. Все, що більше 80 квадратів в місті, підпадає різниця під оподаткування. Там навіть трьохкімнатні квартири не всі підпадають під оподаткування. Чотирьохкімнатні навіть не всі підпадають. По одноповерховій забудові ми поставили 160, від 160 квадратів. Якщо більше 160 квадратів, різниця оподатковується. Все, що окремо побудовано, гаражі, сараї і так далі, і тому подобне, коло приватного будинку, воно йде оподаткування по ставці 0. Дуже мало попадає в нас по місту квартир і житлових будинків під оподаткування.
Нежитлова нерухомість, що перебуває у власності фізичних осіб, мова про господарські будівлі, оподатковуватися не буде. Визначилися депутати зі ставками податку для об'єктів нежитлової нерухомості. Її розмір складає 1% розміру мінімальної зарплати за 1 метр квадратний бази оподаткування в центрі міста, а на вулицях Ринковій, Промисловій, Солов'євській та Висоцького – 0,05%. Начальник фінуправління представила проект бюджету Нетішина на 2015 рік. Місто матиме кращі можливості цьогоріч, реальними стануть видатки стимулюючого характеру, правда за умови, що вирішиться питання медичної частини. На цю тему більш детально розкажемо в одному з наступних відеоматеріалів випуску.
Якщо в найхудшому варіанті не буде вирішено фінансове забезпечення медичної частини за рахунок коштів державного бюджету, то ми будемо вимушені ці видатки переглядати. Але я думаю, що це не буде такого кроку, тому що ця проблема є загальнодержавного значення, і це не проблема, яка сьогодні можливо вирішена просто за рахунок бюджетних коштів. Державний бюджет, бюджет нашого міста передасть 15 мільйонів 56 тисяч гривень. Вилучення зменшується на 44 майже вдвічі із попереднім бюджетним періодом, враховуючи вимоги зміни до Бюджетного кодексу України.
На 68-й сесії депутати внесли такі зміни до розміру орендної плати. Питання розглядалося вп'яте, як не дивно, але прийняли його одноголосно, без будь-яких обговорень та дискусій. Це додаткові надходження до бюджету. Очікується майже 2,5 мільйони надходжень до бюджету міста і від акцизного податку. Встановлена 5% ставка з реалізації суб'єктами господарювання торгівлі підакцизними товарами. Затвердила Рада перелік об'єктів комунальної власності, що не підлягають приватизації. Змін зазнала структура виконкому у зв'язку з ліквідацією відділу кадрової роботи. Прозвучала під час обговорення питання пропозиція щодо розширення чисельності відділу, що найтісніше співпрацює з депкорпусом. Надали слово керівнику.
Об'єм роботи відділу з питань сприяння діяльності депутатів в порівнянні із посадовими обов'язками, які передбачено положенням про відділ, з 2004 року зріс. Але особисто моя думка, на даний час таке питання неетично порушувати про збільшення штатного розпису, вірніше, структури нашого відділу, при тому, що планується скорочення працівників структури виконавчого комітету, є відповідні доручення про скорочення на 20%.
Лише 10 депутатів були за часткове зупинення дії рішення виконкому про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Автор проекту рішення Валерій Бойко пропонував виключити тариф, передбачений за прибирання прибудинкової території, оскільки не визначено межі цієї території. Та є два варіанти – або з бюджету платити за цю послугу близько 1,5 мільйона гривень, або залишити все, як є.
Відсутність акту або визначення меж і так далі, про що говорить шановний депутат, не є підставою для того, щоб і не заперечує те, що ця послуга не надавалась, тобто не свідчить про те, що за неї не потрібно платити.
Зараз це питання, мені здається, не актуальне в тому плані, що зараз будуть зміни з 1 липня, планується, що перейдемо на нову, скажімо, політику саме в комунальній сфері.
Депутати не захотіли слухати звіт тимчасової контрольної комісії міської ради з перевірки колективних договорів управлінь виконкому, комунальних підприємств та закладів міської ради, оскільки вивчили його письмовий варіант. Звіт взяли до відома. От це була одна із багатьох тимчасових комісій, що зазвичай працюють протягом місяця. На 68-й сесії 22 депутати запропонували створити іще одну тимчасову контрольну комісію Нетішинської міської ради з перевірки представництва інтересів ради в органах судової влади України. Мало хто з присутніх міг зрозуміти, чому це питання вивело із рівноваги Валерія Преподобного та Віталія Козубського, яким захотілося змінити хід сесії. Згодом зрозуміли, що вони відстоюють власні інтереси та колеги.
Щоб більше тих щупальців чиновничних і нерадивих депутатів не було желання забирати у підприємця то, де він вже працює 30 років вже, до речі. І на сьогоднішній день Ситник, один из забудовников, который заинтересован в этом месте, был инициатором этого. Плюс по непонятным для меня причинам, підтримує партія «Свобода». Я вообще не могу понять, в чем дело.
Я свою споруду построїв у 1997 році. Уявляєте, скільки часу? Послухай мене, будь ласка. Було три таких споруди, три споруди. Підприємець Шумік, підприємець Очівніков і підприємець Козубський. Підприємець Шумік сьогодні приватизував свою має свідоцтво на право власності, приватизував земельну ділянку. У вас не виникає ніякого питання, правда? Підприємець Овчинніков. А я вам поясню, я звернувся в суд просто-напросто про визнання права власності, що то моя власність. Я
Віталій Миколайович,
не звертаюся до тебе про надання мені земельної ділянки. Я звернувся в суд і попросив суд визнати право власності за мною.
суд визнав, будівля самовільна, а самовільні речі треба зносити, а не узаконювати.
Виступали й ті, кого обурила поведінка колеги, адже свого часу депутати, врахувавши сімейні обставини пана Козубського, свідомо пішли на порушення і продовжили право оренди на цю земельну ділянку, а тепер на руках у Віталія Козубського рішення суду, згідно з яким приміщення кафе-бару «Шарм» з тимчасової споруди переведено у статус капітальної. Це дає право підприємцю оформити право власності на земельну ділянку, на якій розташована споруда.
Він підходив до нас, і «Свобода» вся його підтримала. Я про це дуже шкодую, тому що він таким чином зараз обманув територіальну громаду, відібравши в неї майно в центрі міста. Вартість, яка була б визначена на аукціоні. Ми йому дали до 15-го року договір оренди, він би звернувся в 15-му, ми йому дали ще його на 10 років. Працюй, заробляй гроші. Він обманув всю територіальну громаду, це моя особиста думка. Там є 2000 рік рішення ради, де Гладуняк ще був міським головою, він отримав дозвіл як на ларьок, мала архітектурна форма в тимчасове користування, і мав здійснювати свою підприємницьку діяльність. Він вчинив, я вважаю, нечесно. І треба в цьому теж розібратися.
То, что сейчас мы все услышали здесь, что валал преподобный, это примерно как на вору шапка горит. Вот он еще не это самое, даже проект решения не перечитал, а уже начал запобіжники ставить. Я бы предлагал Валерию Сергеевичу и Козубскому в том числе, если у него там что-то не так, войти в члены комиссии и плідно попрацювати.
Оскільки Віталій Козубський сказав, що ця комісія шукатиме мінуси у роботі мера, Олександр Олексійович висловив власну думку з цього питання.
Щоб не було ніяких кривотолків, я зразу пояснюю по Козубському коротко.
Він підходив до мене, просив узаконити цю будівлю. Я сказав, звертайся в суд, як суд вирішить, так і буде. Всі знають, юристи, якщо хоч трошки юристи, що такі справи 100% виграються. Коли він подав заяву, юрист проаналізувала і побачила, що по цій заяві йому буде рішення суду, яке не обов'язково до виконання для міської ради. Тому він після того, як суд постановив, визнав його право власності, звернувся до нас. Що ми зробили вам? Відмовили. Так чи ні? Відмовили. Тепер подає другий раз він в суд, і там, відповідно, ми вже будемо приймати повноцінну роботу в цій, скажімо, в цьому судовому процесі, а на те рішення у нас є апеляційна скарга. Відповідно, я сам прошу, будь ласка, створіть цю комісію, я сам за нею голосую, мені нема чого боятися.
Отож юристи виконкому подали апеляцію на рішення. Розгляне це та інші питання і тимчасова комісія, до складу якої ввійшли Вадим Харченко, Олександр Ситник, Геннадій Вагнер, Валерій Бойко, Анатолій Волковецький. Період для перевірки взяли 2014-2015 роки. Через місяць комісія прозвітує перед Радою. При розгляді земельних питань депутати не підтримали питання про продаж трьох земельних ділянок несільськогосподарського призначення, де розташовані автобусна зупинка, аптека, стомат-кабінет і аптека. Уже вдруге депутат Вадим Тверітін зазначив, що немає доцільності в подібних рішеннях. Політику подвійних стандартів вбачає у цьому і депутат Іван Михасик. Депкорпус підтримав колег. Наступна сесія відбудеться у лютому. Тоді й дізнаємося більше про долю медичного закладу нашого міста.